Понад 20 тисяч жителів залишаються у Вільнянській територіальній громаді, що за 25 кілометрів від фронту. За 4 роки повномасштабної війни Вільнянськ прийняв чимало внутрішньо переміщених осіб. Серед них і родини з дітьми, і багатодітні сім'ї. І попри регулярні обстріли з боку російських військ, місцеві не хочуть залишати свої домівки і у новому році сподіваються на завершення війни. Про останні події у Вільнянську та життя мешканців прифронтового міста дивіться у нашому репортажі.
Я не поняла, як сиділа в шоку. І хата отако вся, даже та гараж розкритий, он двері вибило, калітку вибило.
Раїса Миколаївна, уродженка Гуляйполя, евакуювалася до Вільнянська з рідного міста з чотирма прийомними онуками ще на початку повномасштабної війни. Жінка каже, що Гуляйполе російські військові почали бомбардувати з перших днів вторгнення.
Ми виїхали, ми бігали в першу школу під бомбами, під снарядами. Ну, ми ніколи такого не ожидали, не попадалось. Ми тільки як їхали вже дорогою, бачили, як людей хати розбиті. А вже тут оце нас застало таке. Я еле успокоїлась. Представляю, якби я там осталась. Я взагалі там хотіла остатися з дітьми. До нас начальник мій, що надо мною з дітьми, відправив сам одвіз аж у Запорожжя.
Останні 3 роки родина живе у Вільнянську, адже саме тут вдалося орендувати будинок. Але й у Вільнянську не тихо. Російські військові нерідко обстрілюють прифронтове місто. Останній масований обстріл авіабомбами був на початку грудня. Через 3 тижні після масованої атаки жителі Вільнянська встигли отримати матеріальну допомогу і до морозів відремонтували свої будинки.
По большинству собрали тут эту бригаду, помагали, ходили бабушкам, дедушкам, які не можуть накрити криші. Ходили їм накривали, помагали. А так в мене окна забиті, все. Некоторі і все, в принципі. Много криш теж накрили, помагали. Ну, неділю де-то ми тут працювали. Я вдома сидів, а потім вже на роботу пішов.
Микола, старший онук Раїси Миколаївни, працює покрівельником у Вільнянську. Каже, що під час обстрілу був на роботі в сусідньому селі. Решта членів родини були вдома. Бабуся дуже злякалася вибуху авіабомби поруч з їхнім будинком.
Я вискочила з комнати даже, я не поняла, що воно за такий звук був, як хтось біля вікна щось робить. Я на вікно дивлюся, лопнуло, ну удар я почувствувала раніше вже, а тільки волна оця, яка такий шорох зробила, що я не знаю, мене інстинкт виробився, що я вискочила і двері закрила. Мене навіть чуть стекла не порізали, я отскочила от сюди до дитини на диван.
Під час останнього обстрілу Вільнянська постраждало близько 100 будинків приватного сектору та багатоповерхівка.
Там дуже багато зруйновано. У сусідів стіна лопнула, І в остальних там теж порозбивало хорошо. До того, як прилетіло, звісно, було так, типа, все равно і все равно, а потім уже як прилетіло, то таке на психіку трохи дало.
Дмитро народився у Вільнянську і з початку повномасштабної війни нікуди не переїжджав. Попри обстріли поруч, виїжджати не планує. У новому році мріє лише про мир.
Щоб закінчилась війна. Ну, багато друзів було, багато хто поїжджав, багато хто воює з друзів. Логічно, що до війни було лучше, ніж зараз.
У Вільнянську активно працюють волонтерські центри. Одна з організацій відкрилася ще у 2014 році. Волонтери тут плетуть маскувальні сітки, шиють білизну для військових, збирають донати. Окрім того, організовують новорічні подарунки дітям захисників.
І ми вітали дітей загиблих, кого загинули батьки, в кого батьки безвісті, зникли безвісті. Ми їх вітали саме в цьому приміщенні, запрошували Миколая, створювали їм якийсь, знаєте, гарний настрій, хоч трошки діти були зовсім, знаєте, якісь скуті. Це було дуже боляче дивитися на це. Ми всі плакали, але потім вони потрошку-потрошку розігрівалися, знаєте, хоч на кінець цього свята починали посміхатися.
Найбільша потреба на фронті у маскувальних сітках, тому волонтери невтомно плетуть їх упродовж усього року. Від вигорання, кажуть волонтери, рятує лише підтримка близьких і надія на мир у наступному році.
Тільки колективно, тільки коли разом, тільки коли є підтримка друзів, нашого колективу, коли є підтримка тих самих хлопців військових. Сама людина точно не справиться. Сподіваємося на краще. Віримо, надіємося, думаємо, що все буде добре.
Активно волонтерить і багатодітна мама Світлана Косовська. У неї з чоловіком троє прийомних доньок із Бердянська. Косовські – єдина прийомна родина, що залишилася на території прифронтової громади. Решта евакуювалися.
У нас вдома я готую їсти військовим. У мене дві команди. Раніше було 15 чоловік, наразі 7 у мене залишилося. І у нас в церкві приїжджають волонтери з Румунії, з Бродів, з Львівської області. Ми їздимо раз в місяць, раз у півтора місяця в Комишуваху і готуємо солдатам їсти і роздаємо.
Підтримують військо і коштом міського бюджету.
Вільнянськ тримається, Вільнянськ обороняється і допомагає все для фронту і для нашої перемоги, щоб вона була як найскоріше. Таким чином ми постійно перераховуємо кошти на все обладнання, яке необхідне на передовій, і відповідно придбавається воно і направляється за призначенням.
Нині у Вільнянську проживає майже 2,5 тисячі дітей. Із них третина з родин внутрішньо переміщених осіб. Окрім підземної школи, що відкрилася півроку тому, у місті працює й центр дитячо-юнацького розвитку та дозвілля.
Я скажу так, що у нас, мабуть, проблема більша в тому, що ми хвилюємось і кажемо: ні, давайте не займатися. Батьки завжди говорять, що як би там не було, але життя повинно для наших дітей продовжуватися. І з часів війни дітей стало більше, ніж було до війни. Якщо до війни колектив нараховував, ну, десь 40-45, то у нас на початку війни взагалі було 90 вихованців.
Попри обстріли, життя активне й у центрі Вільнянська. Тут 29 червня минулого року після удару ворожого «Іскандера» загинули семеро людей.
Що до війни, що зараз люди не чувствують, що війна йде. Всі як живуть, магазини відкриваються, дітки на площадці гуляють, рождаються дітки. Все як і було.
Анастасія дивиться у майбутнє з оптимізмом. Виховує двох дітей – доньку, яка навчається у початковій школі, та 9-місячного сина.
У мене муж ушов на фронт, у нас дочка була, і ми вирішили, що треба ще синочок. Ну, от і родився синочок. У мене ребенок пожелав Дід Морозу, щоб закінчилась війна і приїхав домой папа. От і я надіюсь, що закінчиться війна і все буде хорошо. Що ми останемося жити тут, що не треба нікуди буде виїжджати.
У місцевій міській раді кажуть, що вільнянці протягом останніх 2 років майже не переїжджають до інших міст, залишаються вдома. Станом на сьогодні у територіальній громаді за приблизними підрахунками 20 тисяч жителів.